Друзі, наступна новина. Якщо ви думаєте, що після припинення військового стану, от закінчиться війна, все, мирні угоди підписали, і якщо ви думаєте, що припиниться мобілізація, то ви глибоко помиляєтесь, не при цій владі. Тому що вже ось утка вийшла, да, на телемарафоні, чи де вона виплила, і вже заявляє про такі факти. Тобто влада вже наперед кидає таку інформацію, що забудьте про припинення мобілізації. Може, це якось буде називатися по-іншому, чи там трудова мобілізація, чи ще щось. Але владі цій, по крайній мірі, Зеленському, Єрмаку, да, от, чи взагалі, чи їхнім аналогам якимось, мобілізація потрібна. Їм треба тримати людей в тому ярмі, в якому вони зараз тримають. Щоб люди боялися вийти до магазину, щоб люди були в такому жорсткому контролі. Про виїзд за кордон це навіть мови немає. Це навіть мови немає. Давайте спочатку подивимося це відео, а потім поговоримо про виїзд за кордон. Буде також цікаво.
Не подовження воєнного стану означатиме і не подовження мобілізації? Чи мобілізація може тривати і далі, як це було за часів Порошенка?
Ну, я думаю, що це не дійсно, очевидно, взаємонепов'язані речі. Мобілізація відбувається на підставі указів президента, які затверджуються Верховною Радою. Призначення мобілізації під час воєнного стану є очевидною і необхідною річчю. Після того, якщо не буде продовжено воєнний стан, ну, ми ж не виключаємо, що воєнний стан може бути знову запроваджено через день, навіть через день після його скасування чи його непродовження. Так, ми не розуміємо, що Росія буде робити, як вона буде на це реагувати. На провокації вони точно можуть робити. Тому обороноздатність України є, перш за все, сьогодні найважливішою складовою існування нашої держави. Тому це не пов'язані речі.
Мобілізація триватиме і далі.
Мобілізація, можливо, ну, я просто висловлюю своє припущення. Бо може бути і часткова і демобілізація, але тоді має бути певна мобілізація йти, ну, не в тих межах, яких вона йде під час воєнного стану, під час активної фази бойових дій, але вона повинна... Цей процес, напевно, що в найближчі роки він буде перманентним. Єдине, що він, можливо, буде не в таких об'ємах, не в таких обсягах здійснюватися ці мобілізаційні плани, як вони здійснюються сьогодні. Але очевидно, що обороноздатність для України є однією з найважливіших складових її існування сьогодні.
І це ж, у свою чергу, викликає питання про перетин кордону. Тому що перетин кордону обмежений мобілізаційними процесами.
Абсолютно так. Ну, оці питання є взаємопов'язані, але ми повинні зрозуміти, що ми не можемо прокинутися одного ранку і сказати все. То взагалі ні, ну, ми не можемо забути, ми будемо з цим жити насправді роки і роки, тому що ми розуміємо, що там нічого не зміниться на півночі, на сході. Вони будуть хотіти знищити Україну. Ми повинні бути до цього готові просто. Ну, це очевидна реальність наша.
А тепер, друзі, про виїзд чоловіків після війни за кордон.
То, що чоловіків не будуть випускати за кордон, про це свідчить ряд факторів. По-перше, це заява Дуди. Він от там вже і інші політики проросійські, він сказав, що це загроза національній там чуть ли не безпеки, що це скільки людей з України, як припливле сюди в Європу, це все зруйнованою психікою, все військові, які вбивали людей. Це, мов, дуже велика загроза для європейського суспільства. Це так Дуда заявив. Це перший факт. Другий факт. Те, як укріплюють зараз кордони до Європи, що це просто жесть. А по факту ці кордони взагалі мали би бути відкритими, тому що якби загрози, ну, не існує від Європи, ну по логіки, да, от, а вони іменно ці кордони укріплюють від, іменно щоб українці не потрапляли в Європу, розумієте? Не щоб європейці сюди, а щоб українці з Європи, тобто створюється такий концлагер. Будують зараз забори, високі забори з такими котлованами, забори повністю з колючою проволокою, ну як зона, як концлагер. З датчиками, з усім, що це просто жесть. В Європі таких кордонів немає. Це другий факт. І третій факт. Ви подивіться, як Притула зараз змінив свою напрямок. Зараз він, знаєте, що закупив? Ні спутника, ніде нічого. Квадрати. І для чого це? Правильно, так, щоб патрулювати кордони, отам, де будуть люди переходити через гори, через Тису. Вони вже собі морди животи повід'їдали, і їм вже важко рухатися. Тому що на війну вони, ну, вони не потрібні. А от іменно для захисту кордону, щоб українці не тікали, то це в самий раз по Карпатах на таких їздити. Дивимося відео Притули. Це, кстати, це, до речі, за ваші гроші, за наші гроші. Ну, не за наші, за ваші, верніше, тому що я Притулу зразу розкутив. А от за ваші гроші.
Друзі, підписка, лайк, репост обов'язково. Всім па-па.